Жара така була. А тоді така туча йшло, гром такий сильний був. Поки ми з нею добігли, а ми гуляли тут. Прибігли додому, боже, а воно як почало, така буря рвало все. У нас у дворі була верба, вона, правда, суха, ну, перекрило дорогу. У двор упала, перекрила дорогу.
Упала, упала верба.
Сильний дощ та шквальний вітер у місті вирували пару годин, говорить Олена.
Неприємно було. Да. Мені треба було вивезти собаку на вулицю, а я не могла вивезти її дві години, тому що злива була конкретно біля мого будинку, пройти просто не можна. Чоловіки стояли, і вода була по коліна.
А Перекопская вообще не проехать, там полно деревьев лежит. И дальше там в городе тоже. Вода позаливала. На Кулика вообще ж нельзя было проехать. Все залито воды по колено.
У меня все с крыши снесло, разнесло то, что мы закрывали. Э, Деревья повалились, короче, огород никудышний. Подставляла ведра, подставляла вагоны, э, потолки пообваливались, крышу ж снесло полностью. Вот. И подставляла вагоны. Вот збирала воду. Вот. А возле тринадцатой школы там дерево упало, и э, теперь нет интернета, перебило все.
Наслідки почали ліквідувати надвечір, як тільки негода припинилась. Працівники Де Ес Ен Ес розпиляли та прибрали з проїжджої частини дерева, які перешкоджали руху. З дев'ятнадцятої години дев'ятого липня почали працювати і фахівці комунального підприємства «Парки Херсона», говорить майстер виробництва підприємства Валерій Головко. На ранок бригади продовжили працювати.
Локацій дуже багато. Тобто ми з- е, зранку отримали кожна бригада по й- одній вулиці, центральній, де не центральній. Тобто працюємо. Я навіть не можу вам сказати, скільки це вулиць, але їхали з- зранку, там дерево лежить, там дерево, там дерево. Після стихії це гілля прибирання. Вчора ми попилили великі тополя, зараз будемо грузити це, вивозити на смітник деякі гілля, а де які добрі дерева там на бази, на якісь там.
У місті внаслідок негоди впали близько п'ятдесяти дерев, розповів директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю Херсонської міської військової адміністрації Денис Путінцев.
Всі наслідки негоди. Інформація поширюється мережею, що дерево впало на тролейбус з пасажирами. Це не відповідає дійсності. Жодний електротранспорт комунальний не постраждав. А ото дерево, про яке пишуть, воно впало на Дніпровському районі, на мережу, на електромережу і було полагоджено нашими фахівцями вже вчора все.
Через негоду у Херсонській громаді були перебої з електропостачанням.
одинадцять тисяч абонентів, на жаль, наразі перебувають без енергопостачання, без електрики, але фахівці обленерго працюють для того, щоб максимально оперативно відреагувати на це, максимально оперативно полагодити всі дротові мережі електропередач. Щодо водопостачання, то жодних проблем немає, все наразі працює так, як повинно працювати.
Наслідки негоди ліквідували. До кінця дня відновлювальні роботи мають завершитись, розповів Путінцев. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.